Коли я тільки починала свій розвиток, так, починала розбиратися в цих темах, там кармічні оці всякі штуки. І на той момент я виявила те, що є таке поняття, як, знаєте, зараз дуже почали це називати, і навіть якийсь такий, знаєте, такий тренд собі, знаєте, вже такий пішов, що є душі, які народжуються в певному роді, такі собі свого роду кризис-менеджери, що вони ніби очищають рід від карми, там і це все. І якийсь період часу я так думала. Тому що я відчувала, що тоді, на той момент, я відчувала, що якби я являюся таким представником свого роду. Але до певного часу я так думала, тому що зовні мені для мого розуму було саме таке пояснення. І я сприймала саме таку інформацію, тому що іншої так на той момент я не бачила, не знала, не відчувала. Але зараз я з повною впевненістю можу сказати, що цього всього не існує. Ось ці пропрацювання, що тобі по роду щось передається, що там ти несеш відповідальність за весь свій рід, цього всього не існує. Існує тільки те, що ти в моменті повинен вибирати себе. Це єдине, що ти повинен навчитися, що ти повинна навчитися. Як тільки ти починаєш вибирати себе, не вимагати, да, не спихувати цю відповідальність через якісь образи, так? Це ми так спихуємо відповідальність самого себе, не беручи за себе відповідальність, не усвідомлюючи, хто ми є насправді. І коли приходить ось це таке внутрішнє усвідомлення, хто ти є, і як взагалі цей створений світ, да, ти вже по-іншому на це все дивишся. І цього всього вже просто немає, цього всього просто не існує. Тому що єдина твоя задача – це вибирати себе, не зраджувати себе, не погоджуватись на менше, не робити це заради когось, да, і не бути в якихось залежностях і так далі.
Коли ми не вибираємо себе, то, відповідно, да, ми ще крутимося в цих сценаріях. І тоді, да, можливо, для нас це і працює, що ти ніби починаєш проживати сценарії роду, тому що ти не усвідомлюєш, хто ти є. Як тільки ти усвідомиш, хто ти є насправді, що ти є творцем своєї реальності, що ти створюєш це все, що ти ніби повертаєшся в ось цю початкову точку, в точку нуль. І з цієї точки ти створюєш свої сценарії. Ти вибираєш себе, ти наповнюєш себе зсередини, ти не вимагаєш це ззовні ні від кого, тому що зовнішня реальність – це продовження твоєї свідомості. Це проекція твоєї свідомості. Тобто ти перестаєш взаємодіяти і опиратися на проекцію, а починаєш опиратися на свій внутрішній світ, на свої внутрішні відчуття. І тоді всі ці програми, які, да, нам розказують, вони втрачають свою дію. Вони стають неактивні і неактуальні вже для вас, коли ви виходите на цей рівень свідомості. Тому зараз я прям чітко відчуваю, навіть, знаєте, на якому відчутті себе зловила? На відчутті я перестала відчувати своїх батьків в фізичній формі своїми батьками. Я перестала відчувати ось цю людську родову структуру, тому що для мене все стало єдиним. Я перестала ці ролі відчувати. І таке враження, ніби я вийшла з цієї родової такої системи, да, людської, я перестала відчувати це. Що якийсь рід, там, мама, тато. Це просто, я просто їх відчуваю як тією ж самою часточкою творця, який створює свою реальність. І, можливо, просто наші свідомості так створили якби таку гру, щоб ми самі себе усвідомили і зрозуміли, що в нас є єдине, що в нас є подібне. І це насправді так цікаво, такі усвідомлення в собі спостерігати. Це прям дуже глибоко. І якщо ви думаєте, що ви ще знаходитеся в якихось родових сценаріях, що ви там тащите всю карму на собі за когось, просто заберіть фокус цієї <laughs> думки і перестаньте в неї вірити. Тому що це ілюзія, цього не існує. Є тільки те, що ви вибираєте в моменті, а вибирати ви повинні тільки себе. Ось і все.